Це огляд ситуації на фронтах на календарі дев'яте квітня. Я Артем Каня. Вітаю вас. Розпочнемо з такої інформації. У Росії достатньо ракет для того, аби вдатися до однієї або ж двох масованих ракетних атак по території України в найближчі тижні. Власне, про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Мовляв, мета цих обстрілів – вразити частини енергетичної системи. Тим часом для відбиття можливих російських атак Німеччина почала шукати для України доступні системи протиповітряної оборони «Петріот» або ж їхній аналог. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ Німеччини. Ну а далі переходимо до напрямків. Отже, Волинський та Поліський напрямки. Одразу збільшуємо нашу карту і позначаємо Волинщину та Полісся. Ось тут це знаходиться. Обстановка без істотних змін, інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Накопичення ворожих сил нині не фіксується. Але від другого квітня на білоруських військових полігонах ведуться навчання. Як завжди, вони відбуваються з російською армією. Участь там беруть залишки реформованого П В К Вагнера, принаймні виступають там інструкторами. Утім, йдеться лише про тих найманців, котрі увійшли до складу чеченського тік-ток батальйону «Ахмат». Новина про так зване злиття цих бойових підрозділів з'явилася днями. Ну а самі ж екс-вагнерівці дещо стурбовані нововведеннями. Утім, кого це, тим паче, в Кремлі хвилює. Ще цікава заява сколихнула ЗМІ цими днями. Там активно цитували білоруського диктатора Олександра Лукашенка, адже той заявив, що готується до війни. Ну а свою армію тренує поблизу польського та литовського кордонів, аби брязкання зброєю точно почули члени Північно-Атлантичного альянсу. У силах оборони України наголошують, українські воїни будь готові до будь-яких викликів з півночі та північного заходу, ну і в разі потреби дадуть гідну відсіч ворогу. Сумщина. За останню добу росіяни обстріляли одинадцять прикордонних громад цього регіону. Зафіксовано аж сто сімдесят три вибухи і били переважно окупанти кабами. На щастя, минулося без жертв, однак є чималі пошкодження та руйнування багатоквартирних і приватних будинків, адмінбудівель та освітніх закладів у Краснопільській і Великописарівській громадах. Нагадаю, це прикордоння Сумської області, яке потрапляє під регулярні обстріли російських окупантів. Ну, окрім того, минулої доби працівники Служби безпеки України затримали агента російської Еф Ес Бе, який встановлював точні координати для російських керованих авіаційних бомб задля ударів по прикордонню Сумської області. Підозрюваним виявився колишній місцевий посадовець забороненої в Україні партії регіонів. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Ну, а головна проблема Сумщини, я ж зазначу, це найдовший кордон з Ер Еф довжиною у п'ятсот шістдесят три кілометри.
п'ятнадцять тисяч снарядів по прикордонню Чернігівщини за минулий рік випустила Росія. Ну, навіть складно уявити це число. Регіон щодня укріплюється без зупину. Там працюють наші військові та інженери над зведенням фортифікаційних споруд. Увесь регіон працює над відновленням після деокупації навесні дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, російська блокада тривала близько місяця. Зараз окупанти гатять по містечках авіабомбами та артилерією. Марно намагаються проводити диверсії, ну а прикордонники тримають оборону і не дають ворогові приводів для святкування. Харківська область, Куп'янський напрямок. Окупанти намагаються прорвати оборону наших підрозділів поблизу селища Синьківська. Нагадаю ще раз, це Харківська область. Ось тут знаходиться селище Синьківка. А ось тут рухаються російські окупанти, аби окупувати місто Куп'янськ. Вони хочуть його повторно захопити, утім без успіхів, бо там воюють переважно колишні російські засуджені. Тож наші без проблем їх ліквідовують і вдруге візит російських ваньок допускати не планують. Ну а сам Харків стоїть та укріплюється, про це неодноразово вже говорили самі тамтешні військові. Нині через обстріли у регіоні проблеми з електропостачанням. Світло у домівках буває недовго і подекуди раз на чотирнадцять годин. Над поліпшенням ситуації енергетики і комунальники працюють щохвилини. Власне, президент України Володимир Зеленський доручив військовим командувачам та дипломатам зробити усе можливе для того, аби посилити захист неба над Харковом. Днями британське видання The Times опублікувало матеріал із припущенням, що Росія планує стерти Харків з лиця землі. Мовляв, цим прагненням і зумовлені страшні удари по цивільних об'єктах. У сухопутних військах України ж заявили, що такі удари по Харкову свідчать про те, що російський диктатор Путін образився. А образився він на своїх вояк, які так і не можуть вчасно досягти поставлених на фронті цілей. Тому й намагається підірвати віру українців у перемогу та Збройні сили України кривавим терором, дезорієнтувати суспільство, деморалізувати бійців. Утім, жодних потужностей для наступальних дій на Харківщині Росія не має. Ну а далі від Харкова переміщимося на Луганщину, на, на Луганський напрямок, точніше на Лиманський напрямок. Там ідуть активні бої за селище Білогорівка. Ось тут, власне, наші сили оборони намагаються утримувати займаний плацдарм. Проте окупанти все ще намагаються оточити цей населений пункт, аби мати повний контроль над усім регіоном. Та завдяки майстерності наших військових на полі бою з ліквідації росіян і, власне, роботі артилерістів зі знищення ворожих складів із боєприпасами, Луганщина тримається.
Гармата! Постріл!
Опускаємося іще східніше, власне, Бахмутський напрямок. Бачимо в центрі тимчасово окуповане росіянами місто Бахмут. Ворог намагається атакувати місто Часів Яр. Це Донецька область, направляє туди броньовики і штурмову авіацію, ну а також додатково штурмує Богданівку та Іванівське. Ось де ворог намагається йти у наступ. Вони, він намагається взяти передмістя це під свій контроль. Власне, протягом останньої доби загарбники задіяли близько тридцяти одиниць броньованої техніки та значну частину особового складу для прориву української лінії оборони поблизу Часового Яру. Натомість Сили оборони України відбили цю масовану атаку і завдали суттєвого ураження ворогу.
Всі наші бригади чітко спрацювали. Це і протитанкісти, і артилеристи, і безпілотники. Загалом противник під час цих ударно-штурмових дій втратив близько двадцяти одиниць броньованої техніки та значну частину особового складу, саме ударно-штурмового свого потенціалу.
Ідемо далі. Авдіївський напрямок і одразу ж збільшуємо нашу карту. Тут бачимо, в центрі бачимо тимчасово окуповану Авдіївку. Ну а російським силам все ж таки вдалося прорвати оборону Збройних сил на північному та південному заході тимчасово окупованої Авдіївки Донецької області. Звітують про це аналітики Американського інституту вивчення війни. Власне, окупанти прорвали оборону на північному та південному заході. Тривають позиційні бої біля населених пунктів Уманське та Нетайлове. Ну а за даними Генерального штабу, ворог тисне піхотою та кидає на штурми велику кількість техніки. Ну, тобто всі свої зусилля зосередив саме тут. Ба більше, вогневі групи супроводжують безпілотники та прикривають танки. Ну, а втім, позиції наших воїнів поблизу населеного пункту укріплені, це і є перевагою. Власне, тому спроба росіян, спроби росіян виснажливі і невдалі. Ну, до речі, на Донеччині на боці Російської Федерації воює американець. Він був депутатом та військовослужбовцем Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє британське видання Guardian. Йдеться про Вілмера Пауло Мота, який добровільно пішов на штурм Авдіївки і поставив там американський стяг. В Америці окупанта звинувачують у сексуальному насиллі над дітьми. Ну а контракт з Росармією Мота підписав у січні поточного року. Опускаємося на південний схід нашої країни, Запорізька область, Оріхівський напрямок. Тут росіяни авіацією тиснуть на селище Роботине Запорізької області.
Ціль окупантів – не дати змоги нашим підрозділам нормально закріпитися поблизу цього населеного пункту і відновити втрачені позиції. Я ж нагадаю, що Збройні сили України звільнили селище Роботине у серпні минулого року. Відтоді та по сьогодні тяжкі битви за цей населений пункт усе ще тривають. Я ж зауважу, що, точніше не я зауважу, а Збройні сили зауважують, що нам важливо утримувати селище Роботине, адже це село – це такі собі ворота до Оріхова та міста Запоріжжя. На Херсонському напрямку російські окупанти продовжують намагання вибити українські підрозділи з плацдармів на лівобережжі Херсонської області. Нині воно тимчасово окуповане. Перекидають туди додаткову техніку. Переміщення фіксують з території тимчасово окупованої Запорізької області та Криму. До речі, на вихідних екіпаж Б П Л А одного із підрозділів сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України розмістило український прапор на ще поки що окупованій території лівого берега Дніпра у Херсонській області. Далі процитую. Росіяни завжди повинні пам'ятати, що їм нічого робити на нашій землі, тож ми щодня нагадуємо ворогу про це подарунками та наочно. На цьому ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо для нас це також дуже важливо. Ну, а я також нагадую, що іще більше новин ви можете знайти на сайті oboz ua і нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Вдалого дня, до зустрічі!